Сьогодні у нас з вами незвичайний випуск соціальної інспекції. Я дуже прошу вас додивитися його до кінця. Максим Володимирович буде працювати з своїм колегою Олександром Борисовичем в місті Одеса. Вони будуть наглядно обмінюватись опитом, як в Одесі працюють з бездомними особами. І ми в кінці випуску з вами побачимось і обговоримо проблемне питання, насущне питання і зробимо висновки. Дякую. Да, добрий день, Максим Володимирович. Да, оце за вихідні стільки людей. Ну добре, ну тоді, напевно, заходь до мене. Так. І ми з тобою обговоримо це питання. Так, я тебе чекаю.
Доброго дня, Едуард Вячеславовичу.
Доброго дня, Максим Володимирович. Сідайте.
Дякую.
Дякую, добре. Дивіться, останнім часом в нас є дуже багато звернень і в телеграм-канали керівників, і на гарячу лінію, і ви самі, мабуть, бачите, по безхатькам. Дійсно, і я сам бачу, проводив соціальну інспекцію, в городі їх побільшало. В чому питання, Максим?
Через воєнний стан, по-перше, тому що дуже багато з окупованих територій.
Тобто приїжджають з окупованих територій до нас і безхатьки також, не тільки ВПО, а й так.
Так. Ну, вони вимушено вже стають безхатьками, тому що десь...
Тобто вони не внутрішні переміщені особи, а вимушено переміщені особи.
Так. До речі, в нас є можливість поїхати до міста Одеси для того, аби перейняти досвід, подивитися, як вони працюють в умовах воєнного стану, з якими проблемами стикаються кожного дня. Буде цікаво, можливо, і для себе щось перейняти досвід якийсь.
Це ваші колеги?
Так, це наші колеги. Там є комунальна установа Одеський міський центр реінтеграції осіб без певного місця проживання.
Я там колись був років 5 назад.
Так. Так, у них чоловіче відділення, у них жіноче відділення, вони працюють вже давно, тому буде цікаво подивитись, перейняти досвід.
Оформлюйте відрядження, їдьте, дивіться, переймайте все саме найкраще. І ми там з вами зустрінемось, бо я якраз буду з робочим візитом у своїх колег в департаменті соціальної політики Одеської міської ради. Обов'язково підпишіться на наш канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити відео соціальної інспекції. Добрий день! Сьогодні ми з вами в місті Одеса, і так як ми і обіцяли, ми завітаємо до управління праці та соціальної політики Одеської міської ради, до однієї з найкращого фахівця в нашій галузі, Китайської Олени Петрівни. Я вас запрошую.
Відкритий діалог, обмін ідеями та спільна мета. Ось що об'єднує Одесу та Дніпро. Ми говоримо саме про підтримку вразливих верств населення, нові соціальні програми та важливість співпраці. Директор департаменту Китайська Олена Петрівна активно ділилася ідеями та власним досвідом. Також одним з питань стало обговорення роботи із внутрішньо переміщеними особами, адже захист і підтримка переселенців – один із найважливіших пріоритетів сьогодення.
В цьому році ще одне комунальний заклад зробив. Ми займаємось евакуацією людей з інвалідністю. Ви, мабуть, бачили «Океан добра», громадська організація Ольга Волкова. От. Це, мабуть, єдиний в країні такий заклад. Да. СОС, Восток СОС евакуює, ми приймаємо і далі відправляємо.
Угу.
Не менш гостро стоїть проблема бездомних осіб, і ми обговорили шляхи її вирішення.
І ви бачили, ми ж зробили притулок, скажімо так, достойний.
Да, у вас та тоді, да, було, ну, дуже, дуже класно.
Да, достойний. Всі їдуть, їдуть і залишаються.
З чим ми стикаємось кожного дня? Тобто ми готові виїжджати на соціальне патрулювання. Ми приїжджаємо. Не зовсім знають, хто ми, або з якоїсь недовіри, або не хочуть. Дуже велика проблема за те, що немає бажання їхати до нас. Тому ми вже намагаємось доносити різними способами і до безхатченків в тому числі. Тому ми робимо брошурки, ми робимо рекламу, ми показуємо. Бувають такі випадки, що ми беремо, привозимо до нас, показуємо, як у нас, що ми комунальний заклад, що ми бюджетна установа, що у нас все добре, ми нікого не тримаємо за парканом, і тоді так, мало, але вдається.
А після цього нас запросили на власні очі побачити, як працює Одеський міський центр реінтеграції осіб без визначеного місця проживання.
Зараз ми з вами знаходимося в місті Одеса. Приїхали до нашого колеги Олександра Борисовича в комунальну установу Одеський міський центр реінтеграції бездомних осіб Одеської міської ради для того, аби поділитися досвідом, для того, аби отримати досвід в роботі з бездомними особами, тому що нагальна потреба як у місті Дніпрі, так і в місті Одеса. Тому подивимося, як вони працюють. Сподіваюсь на те, що інформація буде цікава.
Доброго дня, дякую за приїзд, дуже приємно. Підемо, будемо дивитися, ділитися, і все буде добре.
Ходімо з нами. Тут жінки.
Тут жінки 10, 10Б, 10А. Вони всі, всі, всі однотипні. Вони мають свій санітарний блок. Зараз подивимося, зайдемо.
В кожній кімнаті
В кожній. Є де один санвузол на дві кімнати, це максимум. От, наприклад, давайте зайдемо.
можна.
Давайте зайдемо. Дівчата, всі одіті? Чи їх нема тут нікого? Є. Доброго дня.
Доброго дня.
Одіти? Одіті всі.
Можна?
Доброго дня.
Оце то, про що я говорю. Дивіться, оця кімната була розрахована, наприклад, на, считайте, по брах. Раз, два, три, чотири. Ну, це дуже, я так вважаю, що багато.
Слухайте, ну умови чудові просто. Ми з міста Дніпра приїхали. Я колега Олександра Борисовича, я керівник комунального закладу, у мене також є притулок для бездомних осіб. Тому хочу подивитися, як у вас тут організовано все.
Тут у нас кімната для приготування і прийому їжі.
Скільки посадочних місць?
Дивіться, ми зараз все побачите. Для третього поверху в них є зміни, тут готують.
А, тут готують, так? Да? Доброго дня.
Вони ті продукти, що ми даємо, ми дозволяємо ті продукти, які вони самі собі ще докупають, ми дозволяємо їх готувати. Хоча ми даємо сніданок і вечерю, але дівчата собі готують ще й обід, і ми цього, ну, не забороняємо.
Це ті, хто залишились на день, так?
Да, всіх ті, хто тут проживає у нас.
Да?
І те, що ми видаємо, воно обов'язково повинно бути в меню, і це, якщо повинно бути перше, друге і третє на всіх, то тут вони харчуються.
Доброго дня. У кожного своя чашка, у кожного своя тарілка.
У кожного є своя чашка, миска, ложка, все своє є. Шкафчики по кімнатам розділені, вони там кладуть ці продукти також, ті, що не скоропортящіся, ті, що скоропортящіся, вони кладуть в холодильники.
О, тут супер.
Отут у нас цей актовий зал. Тут повинні були одна, ну, керівництво міста, коли подивилися актовий зал, говорить, ні, зробити краще ще дві кімнати, бо це кількість людей.
Доброго дня.
Але враховуючи, що нема своєї території, тут у нас до початку війни проводилися і збори, і вечірки, і 8 березня, і Новий рік, і адміністрація, співробітники адміністрації разом з нашими клієнтами центру організовували номера, реальна самодіяльність, да, оце, тут все, і все проходить, і психологи роботи, все
Ну, самодіяльність. Мішковина можна спробувати? Спробувати можна? Надо вузлом в'язати? Отак, так. Пропускати через вушко?
Да нет, ну давайте уже по порядку.
Ага, все, я понял. <laughs> Да.
Сделать качественно.
Да.
Да, Катюшечка, да?
Отак, да? Все, один вузол з Дніпра зробив. Дякую.
комфортно. Не...
Слухайте, ну жінки, от скажу чесно, у мене також. У мене дві кімнати для жінок. У мене якщо там 60 чоловік, то всього там 10 жінок. А остальні, тобто більше саме чоловіків. Є можливість телевізори ставити в кімнату.
Ми дозволяємо, це їхні особисті, вони приносять, якщо тільки, щоб не сварилися, хто що дивиться. Якщо тільки сваряться, ми зразу кажемо, телевізор їде в зрительний зал, отуда, в вікно. Заходьте, будь ласка.
Якщо потрапило у скрутне становище, то перебути у вас.
Скрутне становище, вони у нас сюди потрапляють. Ми Доводимо інформацію до служби у справах дітей, вони вирішують з дитиною, але ні разу у нас ще не було такої ситуації, що приїхали бездомні, наприклад, з дитиною, що погодився на те, що дитина буде в іншому закладі, вона залишиться.
Служба у справах дітей. Ну, їх ж вилучить повинні.
Так що, да, ну, і хоча що це терміново, ну, на якийсь термін там невеликий, але ніхто не те саме. І пару днів пожили, і вони собі знаходили, куди піти.
Угу.
Так.
Да?
Газова котельня сама у нас, да.
Крышная котельня? Достаточно для того, чтобы они покупались.
500 літрів хватає. З першого по третій поверх. Якщо там опускається температура нижче, він піднімає температуру опалення, щоб було у приміщенні 22.
Угу. То я знаю, прям приїжджають спеціалісти, заливають програму. У них є розрахунки всі під певну температуру.
Ні, тут все вже зроблено.
Вже приводять себе.
Да, і тут маломобільні, які не можуть піднятися туди. На жаль.
Так, кстати, у мене також є одна кімната виділена і окремий вхід у них.
Це вони сидять, і тут, на жаль, буває і 3 часа, і 4, і 5 вони тут сидять, і ну що зробиш? Є, звісно, нарікання, що не хочуть вставати, сходити з третього поверху сюди, але куди, я їм всім кажу, якщо будете отам, за територією цього закладу, то тоді ви можете що хочете робити.
Угу.
Тут ми надаємо першу медичну допомогу, правильно? Це таке саме необхідне. У нас домовленості з медичними закладами міста Одеси. Якщо треба або амбулаторне лікування, або стаціонарне лікування, то ми направляємо їх, банально виписуємо направлення, щоб просимо надати допомогу в межах своєї компетенції, але для цього у нас майже у всіх, у кого є документи, тобто паспорт, що можливо заключити декларацію з сімейним лікарем, ми заключаємо обов'язково. Вони дивляться за соблюденням правил внутрішнього розпорядку ними.
Ну, режим.
Умови є, ви бачили, що кожен день. Потім учет їхній, вихід, вхід. Ми контролюємо з локдауну, коли почався локдаун, а потім тим більш війна, то ми почали реєструвати, вона виходить, вона каже, що я в магазин, чергово записую, що в магазин, що якщо якась ситуація, ми знаємо, де ця людина. Ми виконуємо усі дзвінки на телефон довіри Одеського міського голови, потім по поліція, коли телефонує, медичні заклади, волонтери і громадські якісь організації. Дуже багато, ми давно вже працюємо і дуже багато про нас знають.
Це у нас да.
Доброго дня.
Черговий.
Добрий день. Черговий з режиму, так?
Да, черговий режим у нас в зміні три особи, три чоловіка. А от тут людина прийшла. Тобто медичний працівник вийшов, Оглянула, спитала, дала направлення на медичну комісію, тому що ми приймаємо тільки без медичної комісії, то тільки з медичної комісії.
У нас, на відміну від вашого міста, від ваших відділень, чи жінки, чоловіки знаходяться в одному відділенні, тільки в різних кімнатах.
Міська влада вирішила зробити такий блок-контейнер, саме пропускні.
Гарна штука, я спеціально.
Скажімо так, щоб ці люди не бездомні, не тільки бездомні з вулиці.
Може, поліція на допит або ще когось.
Ну, у нас, скажімо так, тільки бездомні. Поліція у нас нікого не возить сюди, не повно вже. Ну, в 19-му році ми запустили кожного дня це приблизно десь около 10, але буває саме більше скільки було? 16. Це літом, да? Чи ні, взимку, да. Літом у нас дуже, тобто до 10, 5, 7, 8 це стабільно. Взимку це і 15, і 16 приходять. Тобто вони тут покупалися, вийшли. Ми надаємо їм одяг, який їм потрібен, якщо у них нема свого одягу. Також у нас медична сестра виходить сюди, якщо потрібно оглянути чи якусь медичну допомогу, яку входить в наш, скажімо так, що ми можемо їй зробити. Або швидку викликати, або там, скажімо, помазати маззю, там якусь перев'язку зробити, то ми всім тут, якщо вони приходять і вони потрібні, вона їх оглянула і все. Центр, вони залишаються на цілий день, тому що можуть продукти привезти, там, ну, уборка центру має здійснитися.
Тобто нема такого, що в 7:00 треба вийти, покинути приміщення, територію.
Ні.
Тобто вони можуть сьогодні не виходити зовсім.
Якщо хочете, ну, вони кожен виходить по своїм потребам. Хлопці.
Здрасте. Як справи?
Ну, сюди я потрапив вже після больниці. От, а до больниці 2 роки жив на вулиці, де заболів туберкульозом. 1,5 року пролежав вже практично, еле витягнув з того світу. От, і там люди мені посоветували сюди. Ну, по-перше, кормять. От. По-друге, чистенько. Як ви бачите, тепло, чисто, акуратно все. Ну, я ж кажу, порівняти з тим, що було, що я пройшов, що я прожив, то тут, звісно, ну, набагато ліпше. На вулиці дуже не хочеться, а це.
Максим Володимирович, ви сьогодні закінчили свою командировку, зустріч з прекрасним містом Одесою, були своїх колег, дивилися, як вони працюють, ділилися опитом, нашим опитом, переймали їх. От, розкажіть, що ви побачили, які враження?
Так, Одеса дійсно цікаве місто, заворожує своєю величчю та історичними будівлями. Тут дуже привітні та цікаві люди. Ми відвідали заклади наших колег, які працюють у сфері соціального захисту бездомним особам. Але необхідно враховувати специфіку міста. Якщо місто Дніпро – це прифронтове місто, то місто Одеса – це курортне місто. Тому так.
Місто біля моря. І що наші подопічні також полюбляють
І приїжджайте сюди, і так.
теплі края?
А до нас вже вимушені переселенці потрапляють, і через що збільшується кількість бездомних осіб. Працюють колеги дуже добре, дуже гарний підхід до бездомних осіб. В цілому підхід до цієї роботи – це важка робота, тому що робота з людьми, які ведуть певний образ життя і не завжди хочуть отримати ці послуги, які ми готові надавати їм.
Людина, є така людина, яка вибрала для себе цей спосіб життя і не хоче ні вліво, ні вправо
Її все влаштовує. Це більше нам хочеться змінити їхнє життя, але, на жаль, вони ведуть такий спосіб. Але все ж таки необхідно з ними працювати, необхідно з ними спілкуватися для того, аби так, надавати інформацію, щоб показати, що такі відділення дійсно є, і ці відділення направлені на роботу саме для того, щоб допомогти цим бездомним подолати певні
допомагати. Негаразди.
негаразди в житті.
Дякую. Працюйте.